Привіт, кіномани! Сьогодні я вирішив розповісти вам про топові детективи, які точно варті вашої уваги. Тому пропоную одразу ж не затягувати, поставити лайк та написати в коментарях, які детективи вам подобаються найбільше. Зробили? Тоді беріть смаколики, сідайте зручніше і давайте розпочинати огляд. Прокол. Зразковий сім'янин Пол Данцігер і наркоман Майк Вайс – адвокати-ідеалісти, які є партнерами і близькими друзями. Кілька років тому Вікі Роджерс, медсестра з Г'юстона, заразилася СНІДом, коли її випадково вколов зараженою голкою хворий. Щоб убезпечити медичних працівників від подібних помилок, приятель Вікі винайшов абсолютно безпечну голку. Однак кілька спроб продати винахід фармацевтичним виробникам завершилися повним провалом, цим же переконавши Джеффі і Вікі в тому, що галузь медицини – це лігво корупціонерів. Саме тоді друзі вирішують звернутися за допомогою до Данцігера і Вайса, ще не маючи уявлення про те, що намагаються розворушити гніздо могутньої мафії, що займається медичними постачаннями. Незнайомець. Трилер 2024 року, знятий режисеркою Віною Суд на основі реальних подій. Фільм розповідає про Клер, водія таксі в Лос-Анджелесі, яку під час поїздки переслідує дивний пасажир на ім'я Карл. Те, що починається як звичайна поїздка, перетворюється на найгірший кошмар Клер, коли вона бореться за виживання у брудному підворітті міста. Спочатку фільм був випущений у вигляді 13 короткометражних епізодів на Quibi у 2020 році, а потім був перероблений у повнометражну версію на Hulu. Спогади про вбивство. Наприкінці 1980-х років у провінційному містечку Хвасон, Південна Корея, відбувається серія жорстоких вбивств. Справою займається команда детективів, кожен з яких має свої унікальні методи. Керівник команди Пак впевнений у своїй здатності розкрити цю справу, але йому заважає застарілість методів. Вбивства тривають, напруга зростає, і команда все більше відчайдушно намагається знайти вбивцю. Коли підозрюваного нарешті затримують, виникають сумніви щодо його вини, і детективи змушені зіткнутися з власними обмеженнями та жорстокою реальністю справи. З моторошним саундтреком і невпинним темпом спогади про вбивство – це захоплююче і тривожне дослідження людських жертв насильства і пошуку справедливості. Ще хвилинку вашої уваги. Хочу подякувати спонсорам каналу та тим, хто підтримує мене донатами на різних платформах. Завдяки вам я можу більше часу присвячувати каналу і робити якісний контент для вас. А якщо ви також хочете долучитись до тих, хто вже підтримує мене фінансово, ви можете зробити донат на будь-якій платформі або стати спонсором каналу. Вам не складно, а мені це дуже допоможе. Тому дякую кожному та давайте продовжувати. Сікаріо.
Сікаріо – це захопливий кримінальний трилер, дії якого відбувається на тлі ескалації нарковійни між США та Мексикою. Фільм розповідає про ідеалістичну агентку ФБР Кейт Массер, яку таємнича урядова спецгрупа завербувала для участі в місії зі знищення потужного мексиканського наркокартелю. У міру того, як Кейт все більше втягується в небезпечний і морально неоднозначний світ міжнародної торгівлі наркотиками, вона виявляє, що межі між справедливістю і помстою розмиті. Під керівництвом морально неоднозначного колумбійського кілера на ім'я Алехандро та агента на ім'я Мет, який нехтує правилами, Кейт змушена поставити під сумнів власні принципи і зіткнутися з жорстокими реаліями наркоторгівлі. У міру того, як операція набирає обертів, Кейт опиняється в центрі смертельної гри в кішки-мишки, де кожен її крок може стати останнім. У світі, де довіра є розкішшю, а справедливість примарною, Сікаріо досліджує темне і жорстоке підпілля нарковійни, розкриваючи складнощі конфлікту і жертви, принесені в гонитві за справедливістю. Злочинець. Сім'янин Вейд Портер, який живе нормальним життям зі своєю дружиною та сином, опиняється у кошмарі, коли трапляється трагічна подія. Після насильницького вторгнення в будинок відчайдушна спроба Вейда захистити свою сім'ю призводить до фатального результату, і його звинувачують у ненавмисному вбивстві. Засуджений до відбування покарання у в'язниці суворого режиму, Вейд мусить орієнтуватися в жорстокому і невблаганному світі за ґратами. Намагаючись пристосуватися до нової реальності, він стикається з постійними погрозами як з боку співкамерників, так і корумпованих тюремних наглядачів. Серед насильства і жорстокості він зав'язує дивну дружбу з довідчиком на ім'я Джон Сміт, який пропонує йому пораду і захист. Вейд мусить знайти спосіб вижити і врешті-решт воз'єднатися зі своїми близькими, незважаючи на всі обставини. Шерлок Холмс. Гра тіней. Відомий детектив Шерлок Холмс опиняється в павутинні таємниці небезпек, намагаючись розкрити зловісну змову, яка загрожує всьому світу. Разом зі своїм вірним напарником, доктором Джоном Ватсоном, Холмс змагається з часом, щоб зупинити злочинного генія професора Моріарті. Зрозумівши, що плани Моріарті передбачають політичний хаос і неминучу війну, вони вирушають у захопливу подорож Європою від Лондона до Парижа і далі. Дорогою Холмс має перехитрити поплічників Моріарті, розв'язати хитромудрі головоломки та розшифрувати загадкові підказки. Коли ставки зростають, Холмс знаходить несподівані альянси і формує малоймовірне партнерство з циганською віщункою Сімзою. Завдяки неперевершеним дедуктивним навичкам Шерлока та його невпинному прагненню до справедливості він нарешті протистоїть Моріарті у вирішальній битві розуму та хоробрості.
Підозри містера Вічера за межею пристойності. Дія фільму розгортається у 1880 році. Відомий детектив Джек Уічер стикається із заплутаною справою. Коли молоду дівчину на ім'я Мері Дрю знаходять жорстоко вбитою у родинному маєтку, Візера викликають на розслідування. Заглиблюючись у життя вищого класу, він виявляє павутиння таємниці брехні. Сім'я Дрю, включно з матір'ю Мері і місіс Спенсер та її відчимом Семюелем Гіхтінгом, схоже, щось приховують. За допомогою свого довіреного помічника Уізер викриває заборонений любовний зв'язок, киплячу напругу та історію насильства. Коли правда поступово розплутується, детектив мусить зіткнутися з шокуючим откровенням, яке кидає виклик усьому, у що він вірив. У гонці з часом Вічер повинен зібрати докази, викрити вбивцю і відновити справедливість щодо трагічної смерті Мері. Вбивство Кеннета Чемберлена. Заснований на реальних подіях, цей потужний і жахливий фільм розповідає про останні години життя Кеннета Чемберлена старшого, літнього афроамериканського ветерана, який страждав на біполярний розлад. Рано вранці Чемберлен випадково запускає медичний кулон, що викликає поліцію до його квартири. Незважаючи на те, що він неодноразово запевняв поліцейських, що немає ніякої надзвичайної ситуації, ситуація швидко загострюється. У фільмі показано, як Кеннет дедалі більше боїться, а поліцейські стають дедалі агресивнішими, неправильно інтерпретуючи його поведінку як загрозу. На тлі зростаючої расової напруженості та непорозумінь офіцери врешті-решт вриваються до його квартири, що призводить до трагічної загибелі. Фільм є моторошним звинуваченням жорстокості поліції та системних невдач у боротьбі з кризами психічного здоров'я, пропонуючи несамовитий погляд на реальну трагедію, яка досі резонує в дискусіях про расову несправедливість та реформування поліції. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Якщо якісь фільми не увійшли до цієї добірки, обов'язково пишіть про них в коментарях. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.